І сьогодні я вам покажу, які бувають торгові боти, а точніше ми з вами створимо сьогодні найбезпечнішого, найпростішого торгового боту на криптовалютній біржі Bybit, який вам не злиє ніколи депозит максимально, ну, ну, максимально, скажімо так, тому що він просто не зможе цього зробити, бо він буде спотовий. Так, він може дати вам менші, менші прибутки, але якщо ми віримо в те, що починається дійсно булран, якийсь бичий ринок і ми будемо десь зростати, то зараз саме час створювати такого бота. І посилання на цю криптовалютну біржу я додам вам в описі, а також, можливо, якщо я розберусь, як додати посилання на самого цього криптовалютного бота, торгового бота, який я створю сьогодні, якщо я розберуся, як його створити, також шукайте в описі посилання, як до нього підключатися. І так, значить, що нам треба зробити? У нас є криптовалютна біржа Bybit, на якій ми будемо це все створювати. І так, давайте зараз подивимося більш детально. Я вже робив відео, де показував, як це створюється, але тоді ми торгували з вами на ф'ючерсних ботах і вони показали себе не дуже добре, скажімо так. Ну, деякі були в плюс, а деякі в мінус, але все ж таки я зрозумів, що на великих таких ем, пампах або дампах ці боти, вони просто зливають депозити. Ну, ми робили саме копітрейдинг, але я впевнений, що якщо це буде просто бот, то буде, в принципі, те ж саме. І так, для того, щоб створити спотового бота, нам необхідно зайти а, в інструменти і обрати торговий бот. Натискаємо сюди, і в нас підгружаються всі варіанти ботів. Спотовий бот, ді сі ей бот та ф'ючерсний бот. Спотовий бот сьогодні будемо розбиратися. ді сі ей бот – це бот, який кожного місяця або кожного тижня, або там як задасте, буде скупати з вашої карти або з вашого балансу криптовалюту. Це потрібно для тих, хто вирішив постійно покупати та накопичувати оцей е, свій портфель. Ф'ючерсний бот вже показував, що це таке, можете відос подивитися на каналі. А сьогодні будемо розбиратися саме з спотовим грід-ботом. Итак, автоматическая покупка по низкой цене и продажа по высокой. Идеальный вариант для боковых рынков. Натискаємо «Створити», і в нас переходить до а, ось цього поля, де ми будемо саме його створювати. Є два варіанти налаштування. А, искусственный интеллект та ручна настройка. Я вибираю зараз искусственный интеллект, тому що він сам обирає ось ці діапазони торгування, кількість е, сітки, е, інтервали, це все добре і він це нам зробить автоматично. Якщо ми будемо дивитися, що ми випадаємо з сітки, коли графік пішов або вниз, або вгору, ми зможемо його трошки відредактувати. І так, нам необхідно обрати монету, з якою ми будемо торгувати. Зараз трошки більш детально розповім про це.
Від монети залежить мінімальна сума, на яку ви можете зайти. Ось бачите, по біткоїну чотириста двадцять три долари, по ефіру, наприклад, ми можемо триста шість доларів закинути. Тобто, не знаю, на чому вони так базуються. Ось, наприклад, Doge тридцять чотири долари можемо закинути. Можливо, на тих монетах, які більш волатильні. Ось Arbitrum, наприклад, вісімнадцять відсотків, і він хоче сто двадцять доларів. Хоча не більше, ніж біткоін. Можливо, тому що біткоін, в біткоін більше віри. Всі знають, що він піде вгору і через те і просять велику суму. Або ще щось, не знаю. Не можу вам про це сказати. Зараз, до речі, у мене, як ви бачите, баланс на Bybit нуль ю ес ді ти, і нам необхідно його поповнити. І зараз я вам покажу, як користуватися мостами. Зараз поясню чому. І так, у мене на криптовалютному гаманці на OneInch є там сто з чимось ю ес ді ти, але вони знаходяться в мережі ефіру. І ви знаєте, що від мережі залежить вартість комісії. І якщо мені потрібно відправити всього сто ю ес ді ти, наприклад, на Bybit, то я повинен заплатити приблизно чотири-чотири з половиною долари комісію. І це дуже, ну, велика кількість комісії. Я думаю, що це дійсно, ну, багато. І для того, щоб отримати меншу комісію, ми можемо скористатися мостом для того, щоб змінити мережу нашого гаманця з ефіру, наприклад, на бі ен бі. І так, ми натискаємо Launch DApp для того, щоб перейти в сам а, функціонал OneInch. До речі, посилання я залишаю в описі під відео. Обов'язково переходьте по посиланню для того, щоб а, перейти саме на оригінальний сайт. І так, нам необхідно підконектити наш е, е, гаманець, натискаєте сюди Connect і коннектите, але в мене він вже під Connection. Для того, щоб це зробити, дуже просто. Я робив інструкцію, можете на каналі знайти, але ви натискаєте просто Connect, потім заходите в телефоні в гаманець, натискаєте кнопочку, яка розпізнає штрих-коди, ку ар-коди, наводите, і він автоматично заходить. Ну, так, такий самий функціонал є, коли ви заходите в біржу, наприклад, той самий Binance. І так, дивіться, що в нас тут є. Тут у нас звичайна свапалка, але нам необхідно скористатися саме мостом. Наводимо на Bridge і обираємо бі ен бі Chain. Натискаємо сюди і нас перекидає на сайт ось цього моста. Зараз він підгрузиться, у мене трошки загружений комп, тому треба трошечки почекати. І так, дивіться, у нас все підгрузилось. Тут також у вас може е, запросити Connect вашого гаманця. У мене він вже при Connection. Для того, щоб під'єднати, натискаєте сюди. От, наприклад, давай зробимо Disconnect. Від'єднаємо його зараз і заново з вами під'єднаємо для того, щоб ви розуміли, як це все е, є. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо Ось дивись, у нас тут є різні гаманці. Якщо твого гаманця немає ось в цьому списку, натискаєш просто Wallet Connect. Наприклад, у мене на гаманці OneInch, тому вибираємо Wallet Connect і все, у нас є знов кю ар-код. І так, запускаємо OneInch на нашому телефоні. А, і ось тут є кнопочка в верхньому куточку, е, ска-, сканер. Да? Натискаємо, наводимо і потім натискаємо підключити. Все, натиснув. Бац, воно мгновенно розпізнає, все, ми, ми підключились. Бач, як зручно. Тепер дивись. У мене є ось тут сто доларів, натисну Max і дивись, вони у мене знаходяться в мережі Ефір, але я хочу їх перекинути в бі ен бі для того, щоб мені було дешевше їх потім переводити, або взагалі для будь-яких інших мереж. Е, може, ну, може тобі захочеться змінити мережу для якихось своїх, е, е, цілей. Ти можеш скористатися таким мостом. Е, на-, натискаємо Approve ю ес ді ти і все. Зараз, може, тр-, потреба буде ще підтвердити в телефоні. Зараз трошки почекаємо. На-, навіщо це треба? Деякі люди не хочуть, е, ну, зв'язуватися з біржами, тому що вони бояться, що їх криптовалюту заблокують, або вони не хочуть показувати якісь свої дані, там кей вай сі і ще щось. Ось коли ви користуєтесь DeFi, саме ось, наприклад, OneInch, вам не потрібно тут показувати свої паспортні дані, якісь там прописку чи ще щось. Ніхто не буде знати, де ви, хто ви і як ви. І якщо вам треба змінити ось цю мережу, ви можете скористатися ось такими мостами. Е, так само ви можете змінити мережу, якщо просто перекинути гроші на криптовалютну біржу, там, можна сказати, виводити ви будете в інші вже мережі, але там ви заплатите трошки більше комісії, тому що вам треба буде прогнати на біржу і потім з біржі. Але все ж таки до вас можуть бути питання, якщо це, наприклад, дуже велика сума буде. А зараз, е, це не часто є, але з кожним днем, е, криптовалютні біржі задають все більше і більше питань про походження коштів. Тому я вважаю, що, е, користуватися, е, DeFi мережами це буде максимально правильно зараз, і в майбутньому ви всі будете цим користуватися. Ну і вже після того, як ви дочекались конвертацію з однієї мережі в іншу мережу, ви просто берете і класичним способом вже виводите в мережі бі ен бі Chain на гаманець, ось, наприклад, біржі. Потім гроші попадають ю ес ді ти на гаманець, е, саме спотовий, і вам необхідно з спотового перевести їх на, е, р-, гаманець фінансування. Я це вже зробив. А, і як ви бачите, в мене вже є тут сто дев'ять доларів. І тепер давайте обирати, а, криптовалютну монету, криптовалютну пару, з якою ми будемо торгувати.
Що ми бачимо? Я би рекомендував вам взяти якийсь АК, а, якийсь, ем, якусь монету, яка вам взагалі подобається, і ви готові би були тримати цю монету, можливо, в довгу перспективу, а можливо, в якусь середньострокову, ну, тобто не якийсь там щиткоін. І я думаю, давайте візьмемо, наприклад, монетку Blur, але вона вже, я так розумію, дуже виросла. Можемо взяти монетку Atom, якщо нам дозволять. Вона нам навіть достатньо, так, дійсно достатньо. Вона, дивіться, що у нас тут є. Прибыль сітка нуль шістдесят чотири, тобто це той рух, при якому ми будемо забирати свій прибуток. Кількість сіток – це значить те, скільки бот розкидає угод купити та продати. Тобто у нас є якийсь діапазон, в якому торгуються, наприклад, там від двох до п'яти, і бот розкидує сітку з маленькими сумами, на які він готов покупати, і потім на які він буде продавати. І якщо ціна падає по цій сітці, то він потроху набирає, набирає, набирає позицію, потім, коли ціна відростає, він потроху розпродає ці позиції. Ось так взагалі і працює цей бот. У нас є коефіцієнт просадок, максимальний процент просадок за представлений період та коэффициент волатильности. Использован для измерения исторической волатильности цены, тобто це взагалі то, як ціна йде від найменшої точки до найбільшої точки. І ось общий об'єм інвестицій. Що ж, давайте обирати монетку Atom, візьмемо її і спробуємо поторгувати на ній. Також у нас є розширені настройки, тут ми можемо обрати найкращу ціну входу. А якщо, наприклад, монета зараз дуже сильно відросла, ми можемо поставити ціну входу, дочекатися, коли монета впаде до цієї ціни, і потім лише заходити в позицію. Але я вам показую найпростіший варіант, найпростіший, і подивимось, які результати вдасться нам отримати. Натискаємо «Создать» і підтверджуємо. Все, бот у нас успішно создан. Ми можемо подивитися, як він буде працювати. І так, у нас є подробна інформація, натискаємо на неї і дивимося, що в нас тут є. Як ви бачите, бот вже відкрив якусь позицію і вона вже почала трошки падати. А якщо ми натиснемо позицію, ми побачимо, що у нього відкрито і що у нього ще не відкрито. Ось та сама сітка, яку він розкинув, як ви бачите, двадцять угод на покупку та скільки там, вісімнадцять на продаж.
Стоїмость позиції п'ятдесят чотири. Це та сума, яка, як я розумію, вже у нас є в позиції. Історію ми можемо побачити, що в нас тут є. Тут буде написано, коли він купив і коли він буде продавати. Ось тут ми можемо бачити, що він е, купив, бачиш, декілька разів по дванадцять. І продавати поки що він не продав, тому що наш ордер на продажу ще не виконаний. Коли ціна буде підійматися, тоді будуть закриватися ці позиції. Давай зараз відкриємо графік та подивимось це більш детально. І так, як ми можемо бачити по графіку, ну, скажімо так, не найкраща точка входу, тому що, бачиш, ми дуже сильно відросли, взагалі краще заходити десь отак, коли ти коли вже все, все впало або якось торгується. Ми заходимо на самих хаях, ну, не найкраща точка входу, але якщо ринок все ж таки піде і далі вгору, біткоін буде торгуватися там тридцять один і вище, то все ж таки ми все рівно будемо заробляти. Ви можете створити або свого бота, або можете доєднатися до мого. Я ось цю, це посилання залишу вам в описі, можете перейти та до нього доєднатися. Подивимось, що він наторгує, що у нього вдасться, але все ж таки мені здається, що краще заходити, коли ринок трошки впав. Хоча зараз у нас такий, можна сказати, булранчик, чекаємо, коли все буде рости і далі. Можливо, все ж таки дійсно ринок піде вгору і нам навіть на цьому боті вдасться заробити.